Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Ну що, чергова криза? Тому що останнім часом якось не щастить мені із новинками, після яких було б настільки багато почуттів всередині, що хотілося б їх обговорити. А тому я знову обираю безпечну опцію скласти топ своїх улюблених дорам і поговорити про те, від чого в мене насправді тріпотить серденько. Це відео є своєрідною другою частиною моїх особистих топів серед B L дорам, який для зручності я розбила по країнах. А тому зараз мова піде про мої улюблені лакорни, і неважко здогадатися, що країна, яка є постачальником цього скарбу, це Таїланд. Тому без зайвих слів відкриває цей топ, в якому наразі вісім позицій, лакорн «Затемнення». Для мене він є прикладом того, коли не маєш абсолютно жодних очікувань, а отримуєш щось надзвичайне. На момент виходу я майже нікого з акторів, що тут знялися, не знала, а сюжетики про шкільне життя, мабуть, мені трохи набридли, тому сеттінг історії такого аж захвату не викликав. І дивитися я сіла хіба що тому, що нічого було робити. Але мене дуже швидко затягнув сюжет, який, можливо, і не є принципово новим, але зміг утримати мою увагу. Події тут розгортаються у школі, в якій, згідно з легендою, панує прокляття, яке активується кожного затемнення і карає учнів, яких чергові спіймали на тому, що вони не підпорядковуються правилам. І, природньо, це прокляття змушує їх про це пожалкувати. І відразу скажу, що тому, хто б це придумав, п'ятірка, бо спосіб виявляється дієвим, і небагато учнів нас ризикують взагалі порушувати ці правила, попри те, що в цій легенді сюжетних дір більше, ніж у дуршлаку, бо ніхто навіть не задумується, як прокляття знаходить винних, нащо в школі взагалі є чергові, якщо це прокляття досить сильне, щоб комусь нашкодити, чи йому аж так потрібно, щоб люди ходили і дивилися за правопорушниками, чи в директора школи є якийсь зв'язок з космосом, і він докладає прокляття особисто, хто завинив. Чому ніхто не вважає, що це якось підозріло? Деякі питання ніколи не знайдуть своїх відповідей. Але знову ж таки, це працює, і один з наших головних героїв, Ак, якраз входить в оцей самий комітет з боротьби з правопорушниками, яким і є новачок Аян, який спеціально перевівся у цю школу, бо так вже вийшло, що його дядько до цього працював у цій школі вчителем, але, на жаль, забрав з себе життя. Прочитавши щоденник дядька, Аян зрозумів, що щось у цій школі нечисто, і, слава Богу, хоча б хтось це зрозумів. І потім він перевівся сюди, щоб зрозуміти, хто і як саме довів його дядька до такого стану. Щоб не наробити багато спойлерів, обмежуся тим, що скажу, що в процесі Ак та Аян знайшли багато цікавенької інформації. І якщо забути, що вони всього-навсього учні, і я здебільшого навіть уявити не можу, як те, що робили вони, могло б проканати в реальному житті, то сюжет тут дуже навіть непоганий. Сюжет, власне, є головною перевагою цього лакорну, бо побачили, що я майже не говорила про те, як Ак та Аян сходилися, починали там дружити, як зав'язувалися їхні стосунки, так?
А це тому, що, як на мене, хоч актори, які грали Ака та Аяна, і можуть отримати автомат з хімії, саме розвитку їхніх стосунків мені трохи забракло. Тому цей лакорн і на останньому місці в моєму топі. Актори просто чудові. А ще я досі не можу відійти від того, що вони розігналися від миленьких хлопчиків в коротеньких шортиках до друзів по ліжку буквально за один лакорн. Кожна взаємодія між ними – це маленьке свято. Якби ж то цих взаємодій було трошечки більше. Бо іноді вони казали, як багато значить одне для одного, і я, ну, не вірила цьому. Єдине, на що це можна списати, так це те, що в такому віці усі почуття викручені на максимум, тому їм цілком вистачило того, що нам показали, аби сказати, що це любов навіки. Але, знову ж таки, це мій топ, і мені трохи не вистачило. Але загалом лакорн топчик. І якщо вам дійсно хочеться такого собі напруженого сюжету із ноткою містики, то зверніть на нього увагу. Я особисто оцінюю його доволі високо і щиро рекомендую. А на наступному сьомому місці в моєму топі опиняється абсолютно протилежний за своїм типажем лакорн милий автор. Скажу відразу, що не дуже часто мене тягне щось передивитися, і зазвичай я заново переглядаю щось лише в двох випадках. Перший – це я або покинула це дивитися в перший раз і вирішила знову дати цій роботі шанс, або ж це, ну, настільки бравісімо, шедевральний шедевр, що одна думка про це змушує моє серденько битися частіше. І якимось чином милий автор потрапив в обидві категорії. Тобто спочатку я зацікавилася сюжетом, який обертається навколо Джіна, молодого й певною мірою талановитого автора, який мріє написати щось серйозне, а доводиться штампувати яойні романчики, бо це дуже добре продається. І тут я навіть не знаю, чи ображатися мені, чи співчувати. Давайте просто поспівчуваємо хлопцю, бо ну не його жанр, а він вимушений його писати, бо тут гроші, а його мрія все ще десь вдалині. Так ось. Він не просто пише яойні романчики, а його, здається, перший роман настільки добре продався, що по ньому вирішили знімати серіал «Лакорн», власне. Як автора, Джіна запрошують на кастинг акторів, щоб він подивився і обрав тих, які найбільше відповідають персонажам в його голові. І ось між ним і одним з акторів, що грає головну роль, спалахує іскра, і все. Він починає бігати за Джіном, як вірне цуценя, і десь так себе і веде. Я почала вперше дивитися цей лакорн, бо мене зацікавила тема бі ел-індустрії зсередини, і маю визнати, тут непогано це все показано. Відкриває очі на деякі моменти, а також змушує трошки посміятися. Про те, що мене відштовхнуло в перший раз, то це те, що я не бачила Джіна і Напсіба, так, до речі, його звуть Напсіб, разом як пару. Окремо вони мені подобались, а коли були разом, не знаю, не можу навіть назвати це відсутністю хімії, бо вона начебто і була, можливо, це якась вже проблема в моїй голові.
Але коли я вирішила подивитися вдруге, ну не те, щоб моя думка сильно змінилася, а проте мені просто сподобалося, що це дуже легкий лакорн із одночасно простою, проте в дечому незвичною тематикою. Персонажі тут милі і запам'ятовуються, ніхто з них мене не бісив, а стосунки між головними героями були миленькими, і під час другого перегляду в мене виникли якісь такі теплі відчуття до цього лакорну, що тільки за них я готова пробачити усі ці недоліки. Навіть оце кліше наприкінці, де виявиться, що, звичайно ж, наші герої вперше зустрілися не на кастингу. І Напсіп вів себе як цуцик поряд із Джином, зовсім не просто так. Хоч особисто мені вони як пара не те щоб дуже зайшли, у вас може бути інша думка, до того ж різні роботи слугують для різних цілей, і якщо ваша сьогоднішня ціль просто відпочити за переглядом чогось милого, але не занадто солодкого, з не дуже ускладненим, але не банальним сюжетом, то милий автор саме те, що треба. Ось є в ньому щось, що змушує повертатися, і, можливо, я ще передивлюся його в майбутньому. А ось що я стовідсотково передивлюся в майбутньому, то це лакорн, на який вже є огляд на моєму каналі під назвою «Бос і малюк». Якщо вам цікаво подивитися про нього більш детально, то ласкаво прошу до мого попереднього відео. Від себе лиш додам, що з моменту публікації відео я вже передивилася його один раз чи навіть два рази. Чи там є кліше? Так. Чи сюжет простий? Теж так. Але я вже казала, ці актори, їхні персонажі і просто усе навколо було настільки милим, що я просто на час перегляду забувала про те, що існує зовнішній світ та якісь проблеми в ньому. Цей лакорн навряд підійде тим, хто не любить, коли все навколо в цукровій ваті та рожевих поні, але якщо вам хочеться просто подивитися на милі, здорові, це дуже важливо, здорові стосунки та відпочити душею, «Бос і малюк» – це сто відсотків ваш варіант, навіть додати мені більше нічого. Трохи більше вже можна розповісти про п'яте місце лакорн «Між нами», який є не те що продовженням, а, так би мовити, ретелінгом лакорну «Поки ми не зустрінемося знову», який розповідає про той самий відрізок часу, але головні герої інші. Як я чекала на «Між нами»! Ви б тільки знали, як я чекала. Вони настільки сподобались мені, поки ми не зустрінемося знову, що я просто перейшла на ультразвук, дізнавшись, що вони таки отримують свій окремий лакорн. Я засмучувалася, що дату прем'єри переносили, я дивилася у ті додаткові матеріали, які публікували перед виходом. Чи виправдав цей лакорн моїх очікувань? Ну, і так, і ні. Мова в нас тут йдеться про першокурсника Тіма, який вступає до клубу плавання, в якому серед старших є хлопець на ім'я Він, який від початку звертає на хлопця увагу і ставиться до нього дещо м'якше, ніж до інших, що не один раз будуть проговорювати інші персонажі. І, якщо чесно, я трохи слабка до такої динаміки, коли один персонаж не дуже привітний з усіма і лише до свого сонечка ставиться по-особливому. І не тільки це має місце бути, але ще й інші помічають це особливе ставлення. Стосунки Віна та Тіма починаються доволі раптово і не зовсім так, як ми могли очікувати, навіть подивившись, поки ми не зустрінемося знову. Бо починають вони як друзі по ліжку, і я просто хочу поставити плюсик авторам за сцену, де під час їхнього першого разу він питав в Тіма активної згоди. Поважаю, чоловіче.
І, як воно заведено, потроху вони зближаються, дізнаються одне одного краще, а разом із ними більше про них дізнаємося і ми. Ми дізнаємося про дитячу травму Тіма, про нелегку ситуацію в родині Віна, і це змушує нас поступово закохуватися в цих персонажів, бо вони до біса милі та, я б сказала, реальні. Про хімію між акторами варто й казати, бо відеоедіти з ними в Ютубі набирали десятки мільйонів переглядів, і я навіть не жартую. Тобто хімії там стільки, що ні в який басейн стільки не додають, якщо навіть ті, хто не дивився лакорн, її помітили. Тому я й сказала, що певною мірою цей лакорн виправдав мої очікування. Я хотіла дізнатися про них більше, я хотіла більше контенту з ними, я це все отримала. Проте при перегляді я зрозуміла, що чогось мені не вистачало. Чого саме? Важко сказати, бо я фанатка, яка дивиться на все крізь рожеві окуляри, проте було щось, що дало мені зрозуміти, що якби мене не зацікавили вони так сильно в іншому лакорні, я цей, напевно, не стала б дивитися, і улюбленим він би не став. Ось такий парадокс. Проте сталося, як сталося, я вже фанатка, і це все ще мій топ, тому тут цей лакорн посідає почесне п'яте місце і отримує заряд із сердечок особисто від мене. А ви самі вирішуйте, чим саме він стане для вас. І нарешті, діставшися середини топу, ми опиняємося на четвертому місці, на якому в мене, напевно, найнеочікуваніший лакорн під назвою «Навпаки». Скажіть мені, якщо я помиляюся, проте мені здалося, що цей лакорн пройшов просто повз усіх. Я ніколи не бачу його ні в яких добірках, ніхто не згадує його в оглядах, та я навіть відео едітів мало бачила, а якщо й бачила, то на них переглядів небагато, враховуючи, наскільки зараз багато едіти з красивими хлопчиками в середньому збирають. Але я була просто в захваті від цього лакорну, коли дивилася його, бо сюжет тут він є. Не надто закручений і зовсім не банальний. Акторська гра? Я вже казала в одному з минулих відео, що ці два актори відіграють просто чудово, а хімія, яку я так часто згадую, між ними просто неймовірна. І тому мені не зрозуміло, чому цьому лакорну приділили так мало уваги. Початок тут, щоправда, трохи нагадує отієї ісекай-манги, бо один з головних героїв, Талай, потрапляє у нещасний випадок, в результаті якого його переносить у тіло іншої людини у паралельний всесвіт. І доволі скоро він дізнається, що проблемка ця доволі розповсюджена, і, напевно, японці не брешуть, і дійсно кожна друга людина потрапляє чи то в свій улюблений роман, чи то ще кудись, і в них там буквально є свій клуб, в якому вони обмінюються досвідом і навіть дають поради, як можна повернутися до свого всесвіту. Доля воліє, щоб Талай зійшовся з іншим хлопцем зі свого всесвіту, Пуеном, який в їхньому всесвіті є відомим актором, фанаткою якого була сестра, здається, Талая. Тому Пуен не повідомив йому свого реального імені. І, боже, плюсик можна ставити тут хоча б за те, що знаменитість веде себе як знаменитість, а не розповідає всю історію свого життя першій ліпшій людині. Але це не єдиний великий плюс цього лакорна. Він мені сподобався буквально всім, бо у своєму всесвіті Талай займається корекцією кольору у відео. Напевно, у майбутньому він мав би займатися цим самим, але у фільмах, проте, поки є що є.
І мені сподобалося, що ті, хто створив цей лакорн, не забували про це. Кожен епізод в нас мав назву кольору. І якщо це був, наприклад, жовтий, то більшість акторів вдягалися в жовті кольори. Якщо ж зелений, то в них основною локацією був зелений лабіринт. І це така дрібнесенька деталь, але така чудова. Це просто показує, що тут використовувалися всі засоби, аби передати настрій цього лакорну, бо кольори епізодів навіть відповідали подіям, що в них відбувалося, де яскравіші були в якихось веселих епізодах, а спокійні та темні в більш ліричних або емоційно важких. Персонажі обидва були такі милі та дуже добре одне до одного ставилися. Їхні стосунки розвивалися поступово, і я вірила тому, як щиро вони закохуються. І це підкріплювалося тим, що вони не бачили справжніх облич одне одного, і їхнє почуття з'являлося лише тому, що їм було просто добре разом. Актори чудово впоралися зі своїм завданням, а сюжет був майже однаково цікавим увесь час. Були, звичайно, деякі моменти, де можна було б побачити, що це перша велика робота для цих акторів, але загалом мені настільки сподобалося, що я навіть майже не можу згадати, які там були недоліки, тому сміливо ставлю цей лакорн на четверте місце і рекомендую його вам. На третьому місці опиняється в мене лакорн, про який, напевно, і говорити багато не варто, бо він настільки відомий, що, мені здається, його подивилися буквально всі люди, і це лакорн Кіннпорш. Мабуть, єдине, про що тут дійсно варто поговорити, то це чому ж він в мене лише на третьому місці, а не на першому, як його оцінила б більшість. А справа в тому, що хоч я й визнаю, що оцей сюжет із мафією дійсно був і є чимось новим навіть серед тайських лакорнів, хоч і не заперечую, що хімія між акторами божевільна, а характери Кіна та Порша просто неймовірні, мені б сподобалося бачити двох сильних, смішних і романтичних персонажів разом, проте... Ось пам'ятаєте, що милий автор зайшов мені не з першого разу? Ну, те саме і з Кін Поршем, проте цей лакорн зайшов мені не просто не з першого, він зайшов мені з четвертого разу. І тут я сама заздрю своїй цілеспрямованості, бо я дуже намагалася зрозуміти, чому ж всі від нього кайфують. І я зрозуміла. І хоч не відразу, але кайфанула й сама. Проте, не знаю, зав'язка лакорну дуже цікава. Порш, який є буквально єдиним годувальником в родині, бо його брат ще вчиться, а дядько вміє гроші лише програвати, намагається утримати великий будинок, який дістався їм як спадщина від батьків. А тому вони, хоч він і занадто для них дорогий, не хочуть його продавати. Тому цілком логічно, що опинившись в такій ситуації і сам через це не маючи освіти, він дістає гроші не зовсім легальними способами, аби лише в його брата було все, що необхідно. Рішення Порша доєднатися до мафії теж більш ніж зрозуміле. Йому потрібні гроші з деяких причин, які я все ж не буду називати, бо раптом ви ще не подивилися. Сюжетно це чудовий лакорн, романтичних моментів тут вистачає, саме тому він опиняється в моєму топі ще й доволі високо. Але особисто для мене все ж було важко трохи сприймати все це серйозно, коли в них серед мафії охоронці буквально дружили з тими, кого охороняють. Коли вони дивилися з дітьми клану корейські дорамки, коли Кін та Порш вели себе ніби закохані підлітки на першому побаченні. І не те, щоб навіть в мене були якісь стереотипи стосовно мафії, хоча, напевно, вони таки є, бо це мафія.
Просто особисто для мене автори лакорну настільки сильно намагалися зробити героїв приємними для глядачів, що в якийсь момент вони просто забули, що це кіно про мафію, де не хлопчики-квіточки зазвичай знаходяться, а серйозні такі люди, які роблять зазвичай кримінальні речі. Так, це більше романтична історія, ніж історія про мафію, але особисто для мене це було тим, що заважало під час перегляду. Проте варто зазначити, що це лише перелік причин, чому цей лакорн не є для мене першим. Загалом, це дуже цікава та якісна картина, де абсолютно усі актори, навіть другого плану, впоралися невідмінно. Сюжет навіть не просів жодного разу, а в кінці майже усі питання знайшли своїх відповідей. Тому дивитися його сто відсотків варто, можливо, вам теж зайде не з першого разу, але, як показує мій досвід, не варто здаватися і все вийде. Ну і підібравшись до моїх особистих фаворитів, ми дійшли до другого місця, яке мені було найважче визначити, бо цей лакорн і наступний в мене в серці знаходяться десь на одній сходинці. Проте, якщо вже обирати, то на друге місце я поставлю саме лакорн «Останні сутінки». Хоч на той момент він і не вийшов повністю, я вже обговорювала цей лакорн в одному зі своїх минулих відео і можу лише додати, що до самого кінця мої враження абсолютно не змінилися. Це, напевно, найкраще, що я бачила за останній час, і, як видно з цього топу, одне з найкращих, що я бачила взагалі. Ці актори, які, до речі, грали і в лакорні навпаки, дуже виросли. І мені так сподобалося, що це вже друга їхня робота, де їхні персонажі закохуються не в оболонку, не в обличчя, а в те, що в людини всередині, в душу. Це неймовірний лакорн. Мої почуття до нього ще досі сильні і, як я і сказала, він заслуговує бути на першому місці. Але ось трошечки йому поступається. Тому біжіть дивитися, якщо ще не подивилися. А я хочу все ж сказати, чому ж перше місце є саме першим, а не другим. На першому місці, щоб не тягнути час, у нас лакорн «Легенда про тисячу зірок». На першому місці він опиняється тому, що, по-перше, це просто шедевр. По-друге, це саме той лакорн, який змусив мене повірити в тайський кінематограф. Бо я була не те щоб великою фанаткою лакорнів, але, подивившись цей, була просто в захваті. Історія ця про хлопця на ім'я Тіан, який є сином багатих батьків, живе собі своїм личим життям, проте в нього хворе серце, а тому одного дня йому терміново потрібна пересадка. Донором стає дівчина на ім'я Торфан, яка трагічно загинула в аварії. Тут трохи переосмислюють теорію, що разом із серцем людини тобі передається частка її душі. Тому Діан починає відчувати щось від Торфан в собі, починає цікавитись дівчиною, яка стала його донором. І це, зрештою, заводить його у віддалене селище, де немає ані зв'язку, ані каналізації, ані навіть нормальної школи. Тому дітей там навчають такі ось волонтери, яким була Торфан, і яким став він. Тут він зустрічається із шефом Пхупха, в якого чи то було щось з Торфан, чи то не було, і це був тільки її краш на нього. Я чомусь так і не зрозуміла, хоча теж передивлялася багато разів. Але anyway, в них тут формуються нові і абсолютно унікальні стосунки.
Тут є все. І класичний сюжет про хлопчика з великого міста, який переїхав жити у цю богом забуту місцину і віднайшов тут гармонію душі, якої ніколи не було в тому самому місті. І містика із цією душею Торфан в його тілі, чи серці, але серце ж в тілі. Ну, з душею Торфан десь поблизу. І тут ще є оцей троп від ворогів до коханців, бо далеко не відразу Тіан став для шефа Пху тим самим сонечком, до якого він ставиться значно краще, аніж до інших. І знаєте що? Ось про затемнення я сказала, що мені не вистачало якоїсь взаємодії між головними героями. Можливо, хтось подумав, що я то про тьомки-бомки у ті, але ні. Тіан та шеф Пху поцілувалися в цьому лакорні буквально один раз. Наприкінці, як подарунок усім фанатам, мовляв, на, не дарма чекали. Але я все ще вважаю цей лакорн одним із найромантичніших серед усіх, бо тут романтика була в кожному жесті, вчинку, дотику, погляді. Я навіть не звернула уваги, що вони і не цілуються, бо роман між ним був настільки довершеним, що їм і не потрібно це було. Якби не коментарі про це, я б і не помітила, чесно. Так, наприкінці сюжет трохи скотився незрозуміло куди, бо хоч бийте мене, я не можу зрозуміти, чого Пхупха так відреагував на те, що донором серця для Тіана стала Торфан, ніби Тіан особисто її переїхав машиною. Хоча нам тут намагалися деякий час це закидати як сюжетний поворот, але все ж. І все одно, це саме той лакорн, до якого мені хочеться повертатися, той, який через стільки років все ще є таким рідним та улюбленим. Останні сутінки максимально наблизилися до того, що я відчувала при перегляді «Легенди про тисячу зірок». Проте саме легенда є для мене першою і такою неповторною. Саме тому перше місце і моє серце назавжди з цим лакорном. Насправді мені дуже подобаються відео з топами дорам тим, що хоч вони й довгі, завершаються вони завжди на такій позитивній ноті, що в мене наприкінці відео дуже піднесений настрій. Тому я дякую всім, хто додивився це довжелезне відео до кінця. Діліться своїми топами лакорнів, а також думками про ті, які згадала тут я. Ну, а з вами була подружка. Підписуйтеся на мій телеграм, я дожила до цього моменту, так? <laughs> Посилання буде в описі під відео, там ми зможемо обговорювати більше дорам. Бажаю вам всього найкращого, будьте в безпеці і побачимося знов.